Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україно, земле моя рідна, твоє серце б'ється в ритмі боротьби, де війна сплітається з надією, і герої борються за волю. Твої поля кричать від ран і болю, і серце, стікаючи кров'ю, стогне. В тобі вогонь віри ніколи не згасне. Ти крила розправиш, моя Україно. Не здавайся, бо ти протистоїш смерті, бо в серці твоїм полум'я волі. Ти вільна, моя ненька Україна, земля, як зірка в небесах коштовна.
В житті людини є кілька дуже важливих речей. Це родина, друзі, близькі люди. А ще є країна, де ти народився, де тобі належить жити, у чию долю та розвиток робити свій внесок. Моя країна – Україна. Я люблю свою батьківщину усім серцем. У моєму житті завжди буде особливе місце для моєї рідної країни. Україна – це не лише країна на карті, це частина моєї душі. Я пишаюсь нашою величною історією та багатою культурною спадщиною. Наші предки залишили нам незабутні звичаї та традиції, які ми поважаємо та поважно передаємо від покоління до покоління. Моя рідна мова українська, мова моїх батьків та пращурів. Моя країна – приклад великої мужності, витривалості та духовності. Слава Україні!
Україна – це не лише моє народження та батьківщина, це глибоке почуття приналежності до великої історії, до великого народу. Я завжди відчуваю себе частиною цієї землі, яка віддзеркалюється в моїй душі і серці. Україна – це не лише мої рідні землі, це моя ідентичність, моя гордість, моя сутність. Я знаю, пишаюсь і вірю у потенціал своєї країни. Це те місце, де кожен громадянин має право на життя. Я Україна, і це не лише слова, а глибоке переконання, що моя країна – це джерело моєї сили та моїх можливостей на реалізацію талантів та мрій.
У кожного з нас є свій шлях, своя історія, світогляд та національна приналежність. Для мене, як для українця, бути частиною України – це не лише паспортна відмітка, але й глибока різниця в історії, культурі та духовності. У кожного з нас є своя країна, Україна, яка живе в наших серцях. Бути українцем для мене – це не просто національна приналежність, але й світогляд, система цінностей та джерело стимулу жити. Я пишаюся своєю країною, її минулим та теперішнім, та готовий робити внесок в її майбутнє.
Україна – це незалежна країна, де на кожному кроці відчувається пульс життя, де історія переплітається з сучасністю. Це земля, на якій прославляють ім'я козаків, де душа звучить мелодіями традицій і співзвучно відгукується голосами майстрів різноманітних ремесел. Україна – це світло сонця над золотими полями, сірість давніх замків і барвистість народних вишиванок, що розповідають про вічний дух нації. В кожному місті, селі чи хаті живе світло української душі, яка продовжує жити через віки, надихаючи на нові звершення і перемоги.
Жила собі, нікого не чіпала. Я розвивалась, мріяла, могла, старанно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була, така тендітна. Це на перший погляд беззахисна, маленька і одна. Так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю й до дна. Він мав подобу, хижу і велику звірячу хтивість у своїх очах. Без совісті, без честі і без лику огидний був. На всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казала: я не буду. Та до відмов він, бачите, не звик. Не звик і не пішов. А вісім років лупив криваво в вікна. Ми ж сім'я. Вночі підступно вдерся з усіх боків, кричав: «Если не моя, то нічия». Він думав, я злякаюсь і заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Е, ні. В мені козацька кров гаряча. Я зуби маю і вкушу.
І так, мені болить. Болить нестерпно. Та я востаннє це раз потерплю, щоб остаточно назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Адже б'ю прицільно. Я точно влучу. Мене так Богом доля нарекла. Я Україна. Незалежна, вільна. Я ще сильніша, ніж колись була.
Я Тимофеєв Олександр, навчаюсь в групі ТОРС двадцять два, тимчасово проживаю в Данії. Я виходжу на онлайн-заняття і виконую завдання. Сподіваюся, що скоро закінчиться війна. Я вірю в краще майбутнє України. Україна – це не просто країна на карті. Це джерело натхнення, національної гордості і безмежної любові.
У кожного батьківщина одна і єдина. По-перше, це те місце, де ми народились і виросли. По-друге, це, на- це наша рідна країна. Батьківщину не можна поміняти, як і не можна поміняти своїх батьків, тих, хто дав нам життя. Для мене батьківщиною є рідна Україна.
Спорт в Україні. Фізична культура і спорт в Україні – невід'ємні частини національної культури, і незважаючи на те, що зараз відбувається в країні, люди продовжують займатися спортом. Найпопулярнішим видом спорту в Україні є футбол, ним я й займаюсь. Я граю за футбольний клуб «Мінка». В команді я півзахисник. На даний момент проходить турнір, в якому моя команда бере участь. Отже, спорт – це запорука здоров'я нації та й майбутнього нашої держави.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.